Привіт, мої любі! З вами ваш нумеролог Karina Kraus. І сьогодні поділюся з вами магією числа двадцять шість. А ти поки підпишись та не забудь поставити лайк відео. Кожне число має свій власний зміст, тому важливо знати значення та символіку чисел, щоб розшифрувати повідомлення, які Всесвіт передає вам. Народженим двадцять шостого числа потрібно бути обережними у відносинах. Існує ймовірність залежати від думки свого партнера. А от проблем з фінансами та успіхом не буде, бо ви маєте чудову розвинену інтуїцію. Вам притаманне відчуття тактовності в колективі, в громадських місцях, однак часто зриваєтесь на своїх близьких. Вам потрібно про це знати і в період емоційного зриву старатися контролювати свої емоції з близькими. Народжені двадцять шостого числа добре знаються на грошах, процвітають у бізнесі. Вони успішні, креативні та оригінальні. Можуть планувати великі проєкти, амбітні. Вони є реалістами, практиками, не потребують допомоги інших людей. Однак вони надмірно емоційні, потребують підтримки, схильні кидати свої розпочаті справи при найменших невдачах. Успішні дні тижня для вас – це понеділок та субота. Як талісмани використовуйте чорні перли та чорний діамант. Значення числа двадцять шість може залежати від багатьох факторів і має як позитивні, так і негативний вплив на людей. Носіями цифри двадцять шість буває складно висловити свою думку, тому дипломатичні відносини вам даються дуже складно. Тому я раджу вам делегувати ці справи за необхідності своїм підлеглим, якщо ви прагнете мати успішний бізнес. Краще не шкодити вам, бо люди, народжені двадцять шостого числа, відрізняються своєю злопам'ятністю і можуть роками зберігати образу і розробляти план помсти. Позитивні риси числа двадцять шість у тому, що вони дуже активні, сім'я на першому місці, вони ніколи не створюють конфлікти на пустому місці, формують відчуття безпеки в родині і забезпечують сім'ю всім необхідним. Поєднання чисел два і шість має здатність правильно розставляти пріоритети і досягати поставлених цілей. Отже, якщо ви народжені двадцять шостого числа будь-якого місяця, то ось числа, що приносять вам удачу.
два, вісім, шість, двадцять шість, двадцять чотири, п'ятнадцять, сімнадцять. Негативні для вас числа п'ять, двадцять три, двадцять один, три, дванадцять та чотирнадцять. Камні-талісмани сапфір, чорні перли та чорний діамант. Вас наповнюють кольори жовтий та каштановий. Народжені з числом двадцять шість дуже схильні до розважального життя та шумних компаній. Представниці прекрасної статі з цифрою двадцять шість переважно чудові господині. Число двадцять шість завжди піддається сильним емоціям. Люди цього числа завжди дуже чуйні та ніжні до своїх рідних та близьких друзів. Вони схильні все ідеалізувати, дуже романтичні натури і завжди використовують це для підкорення своєї другої половинки. І наостанок, народжені з цифрою двадцять шість поєднують у собі відразу кілька цікавих якостей, а саме аристократизм та прийняття. Якщо їх з'єднати, то в результаті вийде число вісім, яке ми, нумерологи, ще не до кінця збагнули, оскільки воно має подвійне поняття. Більше про саму вісімку шукайте відео на каналі та дізнайтеся всі її таємниці. Залишай свою цифру в коментарях, і відео про твої можливості скоро з'явиться на каналі. Якщо ти хочеш змінити своє життя вже зараз, просто напиши мені, і я складу твій нумерологічний прогноз, який покаже всі твої особливості та спрогнозує сприятливі та несприятливі періоди в найближчому майбутньому.